На сьогодні в області розгорнуто 96 бригад екстреної медичної допомоги, які обслуговують в середньому близько 900 викликів на добу. Вкластися у нормативи прибуття швидкої до пацієнта, а це, як відомо, 10 хвилин по місту і 20 у сільській місцевості, вдається у 90% виїздів.
Зважаючи на ті випадки, які чи умови, які щораз складаються в нас, чи то сніг, чи то не чистять дороги, чи вони неякісно відремонтовані, в 10% випадків нам все-таки не вдається виконати цей норматив. У містах це пробки зазвичай нам не дають нормально добратися, а в селах це відстань.
Критичною можна назвати ситуацію з автопарком екстреної, адже чимало машин своє вже відслужили. Однак відправити їх на заслужений відпочинок не можна, оскільки обіцяні ще торік Міністерством охорони здоров'я 45 нових авто для нашої області досі не прибули.
Міністерство провело тендер, закупило фургони, а ці фургони грузові, вони мають бути переобладнані під ті вимоги, які висовуються для автомобіля екстреної медичної допомоги. Кожен буде автомобіль оснащений по останньому слову техніки, там і будуть і кардіографи, і дефібрилятори, і киснева апаратура, відсмоктувачі, все, що необхідно.
Поки переобладнання нових машин затягується в часі, проблеми постають із ремонтом старих.
Ще не розгорнута така ремонтна база на базі центру, яка би хотілося, щоб у нас вона була. Тобто нам і дрібний ремонт, і ми не можемо його осилити своїми співробітниками. А фірми, які надають ці послуги, не хочуть чекати час на проплати, а він зазвичай затягується, тому що все проходить через казначейство і трохи накаплюються борги по цим всім ремонтам, по запчастинам.
Втім, завдяки виділеним коштам із державного та обласного бюджетів, запевняють в обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, кожне авто швидкої забезпечене і медикаментами, і паливом.